Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Sentimiento, Nico. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії всего дому господарю. Даруй літа щасливії всего дому господарю, всего дому господарю і сій господині. Даруй літа щасливії нашій славній Україні. Даруй літа щасливії нашій славній Україні. Даруй літа щасливії нашій славній Україні.
Літа щасливі нашій славній Україні.
Наші дорогі, ми обожнюємо об'єднати музику нашої ненької України з нашої Колумбією і з Латинською Америкою. Скажіть, будь ласка, чи сподобалось вам в такому образі ця щедрівка, це виконання? І в яку хвилину ви, мабуть, почули цей колумбійський латинський смак? І взагалі пишіть, чи подобається він вам. Дехто з вас вже знає, що я колумбієць, який народився в Боготі. У мене батько колумбієць, але мама з України. І мама виховала з мене дуже патріотичну людину. І взагалі просто неможливо не любити Україну. Тому, хоч моя мама російськомовна, і моя бабуся також була російськомовною, бо вона була з Білорусі, я декілька років вже поступово почав переходити на українську мову, тому що українська мова є чудова, тому що то є багатство України мати свою власну мову, розвивати і розвивати її. Так що пишіть, будь ласка, в коментарі, яка у вас історія, якою мовою ви говорите. Я з мамою та з бабусею завжди говорив російською мовою до 2014 року, де вже почав вчити українську мову. І найкращий засіб, найголовніший засіб для того, щоб вивчати українську мову, для мене були саме українські пісні. Українські пісні, навіть різдвяні українські пісні, такі прекрасні, як ця пісня. Хочемо привітати вам з Різдвом Христовим, з різдвяними святами. І ніщо не завадить нам святкувати Різдво, і де б ми не знаходились, відчувати разом один до одного. Так що це з великою любов'ю для вас. Підпишіться, ставте лайки, коментарі. Любимо вас і все буде Україна!